Це коптери літачкового типу. Передаємо їх сьогодні 20 одиниць разом з пусковими механізмами, з пунктами управління, системами управління, системами обслуговування. 20 таких літачків вартістю майже 4,5 мільйони гривень. Це бюджетна закупівля, тому щиро дякую нашим платникам податків за постійне наповнення дохідної частини бюджету і за те, що товариство даєте нам можливість постійно підтримувати і допомагати нашим силам оборони. Додам, що з початку року, якщо брати тільки БПЛА літачкового типу, БПЛА типу «Шарк», «Лелека», «Валькірія», гексакоптери, квадрокоптери дорожчого сегменту, то вже понад 600 одиниць ми передали для різних підрозділів Сил оборони. Паралельно для нас залишається в пріоритеті FPV, придбані власної збірки, знову ж таки, різних модифікацій. На сьогодні вже понад 6300 штук ми передали для Сил оборони. Ну і засоби РЕБ і РЕР понад 170 одиниць переданих для Сил оборони. Паралельно продовжуємо виділяти кошти напряму військовим частинам, і цими коштами вони розпоряджаються безпосередньо самі. До кінця року подібних передач ще плануємо, тож працюємо далі.